Зеленський звільнив очільника Сумської ОВА Артюха. Ну, мені цікаво, якщо він звільнив його на підставі того, що той винний, то чи чекає його покарання, чи його призначать просто послом по традиції, як завжди всіх своїх посіпак, Зеленський кудись розсовує послами, щоб заховати від відповідальності. А якщо він не винний, то чого його ж звільнили? Хм, цікаво, багато запитань. Але вже відомо, що на заміну Артюху призначають Григорова, який втік на початку повномасштабного вторгнення з Луганщини. Хто такий Григоров? Зараз розповім, це не є таємницею. Начальник головного управління Національної поліції в Луганській області, полковник, тоді ще полковник Олег Григорєв, ще двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року втік з Луганщини, виїхав до Дніпропетровської області і втратив весь зв'язок і керування з місцевими е, поліцейськими підрозділами. Саме завдяки тому, що він ігнорував взагалі комунікації, ми бачили, як без команд не могли координувати свої дії поліцейські в області. Більше того, до Сєвєродонецька Григоров повернувся аж через тиждень. І то після того, як його майже ну, підсрачниками погнав туди покійний вже заступник міністра ем ве ес України Єнін. На селекторах тодішній очільник Національної поліції Ігор Клименко, який зараз є міністром ем ве ес, розпікав Григорова і називав його боягузом. І це чули всі. І за свою переляканість він відповідав тим, що мовчав. Більше того, він не зробив багато чого, але його призначили. Його призначили керувати, призначають керувати областю, яка, вдумайтесь, повинна зараз стримати наступ росіян. І от в мене стає тільки одне запитання. Його призначили, щоб стримати, чи щоб він реалізував досвід, який отримав на Луганщині? Відповідь дасть час.